Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні пропоную вашій увазі мій експеримент новий хлібчик з вівсяними пластівцями. Неймовірно смачний! Я навіть сама не очікувала, що настільки мені сподобається результат. Готується він дуже просто, все як завжди розкажу від А до Я. Обов'язково дивіться відео до кінця, і у вас вийде ось така смакота. О восьмій годині ранку беру п'ятдесят грамів пшеничної закваски, у мене сто відсотків гідратації, п'ятдесят мілілітрів водички кімнатної температури, а також п'ятдесят грамів пшеничного борошна у мене для хліба. Все перемішаю і залишу в теплому місці до тих пір, поки моя закваска не збільшиться в об'ємі хоча б два з половиною-три рази. Скільки часу це займає, залежить від сили вашої закваски, від температури в вашій хаті, від вашого борошна, від температури водички, яку ви використовуєте. Тому не беріться терпіння. І для того, щоб бачити, як збільшилася закваска, одягаю ось таку резиночку, і це буде для мене орієнтир. Кладу в тепле місце. Одночасно беру чотириста тридцять мілілітрів водички кімнатної температури, або холодної можна, сімдесят грамів вівсяних пластівців. Це ті вівсяні пластівці, які зазвичай ми готуємо на плиті десь вісім-десять хвилин. Все перемішаю і залишу при кімнатній температурі до тих пір, поки моя закваска не буде готова до замішування тіста. Ось, друзі, моя закваска готова, добре збільшилася в об'ємі, можна замішувати тісто. Беру вівсяні пластівці разом з водичкою і виливаю в чашу міксера. Тісто також можна замішувати і руками. Сюди ж додаю закваску, але залишаю в банці десь таку одну чайну ложку з гіркою. Цю закваску я знову буду підкормлювати і буду використовувати для слідуючого хлібчика. І, як ви бачите, закваска активно тримається на поверхні, це добрий знак. Сюди ж додаю п'ятсот грамів пшеничного борошна у мене для хліба. Буду перемішувати за допомогою насадки крюк міксером приблизно три хвилини на швидкості два із десяти можливих. Якщо руками, то це займає ну, приблизно десь п'ять-шість хвилин, залежить від швидкості ваших рук. Друзі, дуже важливо, якщо ви тільки вчитеся випікати хліб на заквасці, я вам дуже рекомендую для замочування вівсяних пластівців взяти не чотириста тридцять мілілітрів водички, а взяти десь триста сімдесят — триста вісімдесят, тому що це хлібчик високої гідратації і, можливо, вам буде важко працювати з таким тістом, якщо у вас нема досвіду. Залишаю на тридцять хвилин.
тридцять хвилин пройшло, тепер час додати тринадцять грамів солі. Висипаю зверху і буду перемішувати міксером на швидкості чотири із десяти можливих приблизно десь п'ять хвилин. Якщо руками, приблизно десь десять-дванадцять хвилин. Все залежить від швидкості ваших рук. Ну ось, друзі, тісто готове. Подивіться, як воно виглядає. Воно досить рідкувате. Це абсолютно не дивно, тому що це тісто високої гідратації, так і має бути. Кладу його в контейнер або можна взяти будь-яку миску, яку вам зручно. Не обов'язково робити складування, я роблю тільки для того, щоб ви побачили, яка консистенція тіста і як воно буде змінюватися на протязі процесу ферментації. Тепер миску або контейнер необхідно чимось накрити і залишити в теплому місці на одну годину. Пройшла одна година, подивіться, друзі, як виглядає моє тісто. І тепер необхідно зробити складування або використовувати техніку Coil Fold, яку роблю я. Вибирайте те, що вам зручно, те, що ви любите робити. Абсолютно неважливо, яку техніку ви використаєте. Обов'язково руки занурюємо до холодної водички, тому що тісто високої гідратації і воно буде липнути до ваших рук. І після того, як ви зробили складування конвертом або технікою Coil Fold, як я, знову контейнер необхідно накрити харчовою плівкою або чистою шапочкою для душу і залишити в теплому місці відпочивати ще на одну годину. Пройшла одна година, і тепер робимо друге складування або техніку Coil Fold, як роблю це я. Тісто вже не так липне до рук, воно майже не липне, але для того, щоб було зручно з ним працювати, я руки все-таки занурюю до холодної водички. Контейнер я знову накрию чистою шапочкою для душу, або можна харчовою плівкою чи рушничком, і залишу в теплому місці ще на одну годину. Якщо після тої години ви побачите, що ваше тісто майже не змінилося, то, можливо, йому ще треба додаткова година. Пам'ятайте про те, що температура в хаті у кожного різна, сила закваски різна, і це дуже важливо мати це на увазі. Побачимося через годину. Ну що, пройшла година, ось так виглядає моє тісто, і тепер його необхідно округлити. Для цього робочу поверхню я зовсім-зовсім трошечки притрушую пшеничним борошном.
І дам моєму тісту самому вийти з контейнера. Ніколи його не витягую, не тягну, для того, щоб не пошкодити. Округлюю тісто ось таким ось чином. Складаю його навпіл і потім за допомогою скребка роблю ось такі ось кругові рухи. І тісто дуже швидко збирається у велику кульку. Друзі, в кого нема скребка, це все можна зробити руками, але якщо ви роздумуєте, чи придбати скребок, то я вам дуже рекомендую це зробити, тому що процес буде набагато легший. І тепер тісто залишу відпочити, нічим не прикриваючи, на двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, я собі на деко вже приготувала вівсяні пластівці для посипки. І тісто необхідно зараз сформувати. Я буду робити заготовку батард, це такий як довгенький батон, але можна зробити і круглий хлібчик, будь-який інший, який ви бажаєте. Беру ось такий ось кошик, накриваю його рушничком, або можна взяти пекарську шапочку і сформую хлібчик. Як це робити, ви зараз все побачите. Ну ось хлібчик сформований, і тепер для того, щоб пластівці трималися на поверхні, хлібчик необхідно збризнути водичкою, не дуже багато, можна просто змастити за допомогою кісточки і перекласти мокрою стороною на вівсяні пластівці, трохи обкачати. Перепрошую за мою камеру, бо вона щось вирішила зробити фокус на моєму спреї. І тепер додатково роблю ось такі ось рухи для того, щоб заготовка добре трималася разом, тому що це тісто високої гідратації, і це дуже важливо, тут багато водички. Зверху можна трошки присипати вівсяними пластівцями замість борошна і залишаємо при кімнатній температурі десь на одну годину. Якщо у вас холодно, тоді покладьте в тепле місце.
Пройшла одна година, тепер заготовку з тістом кладу в холодильник мінімум на дванадцять, максимум на вісімнадцять годин. У мене ранок, пройшло п'ятнадцять годин. Я буду випікати хлібчик в чавунній каструлі. Її разом з кришкою кладу в холодну духовку, включаю температуру двісті тридцять градусів по Цельсію або чотириста п'ятдесят по Фаренгейту і буду нагрівати сорок п'ять-шістдесят хвилин разом з кришкою. Якщо у вас нема чавунної кастрюлі, можна випікати в глиняній, якщо вона у вас витримує необхідну температуру, або а, в керамічній. Також ви можете випікати на деко, але тоді на перші п'ятнадцять-двадцять хвилин вам необхідно покласти миску з окропом на нижню полицю духовки. Ну що, нагріваю кастрюлю. Кастрюля у мене нагрілася, тепер я вийняла заготовку з холодильника, ось так вона виглядає, і перекладаю її на пергаментний папір. І обов'язково необхідно зробити будь-які надрізи, які ви бажаєте, для того, щоб заготовка під час випічки не тріснула в духовці. Беріть гостре лезо або гострий ніж, що вам зручно. Я не роблю ніяких візерунків, просто роблю такий поздовжній надріз. Хлібчик я буду випікати в розігрітій кастрюлі перші двадцять хвилин під кришкою, температура двісті тридцять градусів по Цельсію або чотириста п'ятдесят по Фаренгейту. Далі двадцять п'ять-тридцять хвилин без кришки, температура двісті тридцять градусів по Цельсію або чотириста п'ятдесят по Фаренгейту. Якщо у вас духовка дуже сильно припікає, тоді на останні п'ять-десять хвилин ви можете трошечки зменшити температуру. Замість чавунної каструлі хлібчик також можна випікати на камені для піци, якщо ви це практикуєте. Ну що, накриваю кришкою і відправляю в духовку. Друзі, подивіться, яка краса у мене вийшла. Дуже гарний хлібчик, неймовірно смачний, чесно вам кажу, це був мій експеримент. Я не очікувала, що настільки мені сподобається. Ви бачите, що хлібчик гарно розкрився, має гребінь, чудову хрумку, гарну за кольором скоринку. І я хочу вас запевнити, що він неймовірно смачний. Я не перший раз випікаю хлібчик з вівсяними пластівцями, вони дають неймовірний результат, не дивлячись на те, що самі не мають глютену. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте поставити вашу вподобайку, поширити відео в своїх соціальних мережах, тому що це дуже допомагає українському ютубу просуватися і бути в рекомендаціях.
І обов'язково залишіть будь-який коментар, це теж дуже допомагає. Просто слово «привіт», я буду дуже вдячна. Ну а тепер я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!